Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Рік тому у моїх соціальних мережах можете переглянути, напередодні масштабної війни президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і інші друзі України інформували Зеленського і його оточення. Наразі російські війська оточують Україну від Білорусі до Чорного моря, на півдні і вздовж кордонів України. У нас є підстави вважати, що російські сили планують і мають намір наступати на Україну найближчими днями. Результат майже жодної непідготовки оборонки України півдня та півночі. Дивне мінування чи розмінування півдня України. Замість оборонки, велике будівництво, корупція під час війни і так далі. Завдячуючи Збройним силам України, особливо керівництву Генерального штабу Збройних сил України, підкреслюю, генералу Залужному, має можливість зробити запис та поширити його у соціальних мережах. Слава Збройним силам України! Слава Богу! Дякую за увагу!